Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні давайте розглянемо, що таке вулч. Вулч – це знищення ворога і його техніки безпосередньо на аеродромі противника. Або в точці респауна, де з'являються літаки, або при намаганні злетіти з аеродрома, або при рулінні по дорожках, або при посадці літака перед самим дромом, чи коли він вже біжить по посадковій смузі, неважливо. Знищення ворога на аеродромі. До вулча відносяться по-різному. Хтось не любить, хтось не поважає це. А я вважаю, що мета перемога, і на війні всі методи досягнення перемоги мають право на життя. Тому вулч – це такий досить цікавий метод боротьби. Зачастую він проходить під прикриттям ПВО, тому ризик досить великий, але воно того варте. Наприклад, Захарченко або Моторола. Їх підірвали одного в кафешці Сепар, а другого в ліфті. І не від того, що наші не можуть їх вбити на передовій, а просто від того, що ці два чорта на передовій ніколи не з'являлися, і тому їх, можна сказати, завулчили в привичних для них місцях. Одного в кафешці, другого в ліфті. Хуй з ними. І так поїхали. Вулч. Полювання починається з заняття робочої висоти в зоні, де ПВО противника вас не бачить. Ось я помітив якесь шевеління на рульожній смузі і почав розгін в сторону цілі. Зараз я вам покажу самий зухвалий вулч, який тільки може бути. В ідеалі, якщо ви заходите ззаду, збоку поганий ракурс, ну або в лоб, от як зараз в цьому випадку. Значить, по рульожці йде якийсь бомбер, він неспішно вирулює на взлітку. Я думаю, що водій бомбера встиг всратися перед тим, як я його застрелив. Бо фока, яка насипає із 20-мм пушки в лоб, це не дуже приємно. Отак. Значить, головне, після вулча не підпригувати вверх. Розганяємося, тримаємо висоту якомога нижче. Бачите, ось ПВО трохи мене зачепило. Це плата за таку роботу. ПВО мене зачепило, але не смертельно. Пілот живий, літак керується. Да, пустив паливо мені, але я завжди літаю з повними баками, тому в мене паливо досить достатньо, щоб пробитим повернутися додому.
Вон, бачите, шлейф палива за мною, хвоста немає, це вже добре. Я плавно-плавно, віддаляючись від дрома, не набираючи висоту, займаю напрямок в сторону додому. Це 90 градусів, прямо на схід. Атака на Темпест, який закрутився на смузі. І тут взагалі я не зрозумів, що відбулося, можу тільки предположити, що взірвався літак, і мене да, був взрив, і бачите, мене зачепило. Ну, не зачепило, а вбило. І якщо я бачу зовнішній вид на літак на свій, значить пілот мертвий, і ось така вийшла засада. Таке буває, на жаль. Це вулч. Я ще одна фока. Робимо парний захід на аеродром. Намагаємось знищити стаціонарну техніку на аеродромі. Захід на високій швидкості. Зверніть увагу на вихід після атаки. Ну і кут заходу, дивіться. Трохи прибрав газ, щоб не розплющитись. І далі буде планомірне знищення ПВО самого аеродрому. Це процес такий нешвидкий, тому я весь показувати не буду. На зліт виходить 4 літака противника, 4 супостати, і часу на доворот в мене немає. Тому заходжу з дуже незручного ракурсу в бік, поперек. І закриваю очі на основне правило – бити заднього, саме останній із каравана. І б'ю самого першого. Це порушення. Бо на першого ще я хоч якось можу довернути. Досить вдала атака. Порвав його нормально. Он він піді мною уходить ліворуч. А далі задача від останніх трьох, які злітали з ним разом, просто відійти на відстань, щоб у них не було бажання по мені стріляти. Це основне. Повторювати атаку тут смерті подобно. Якщо ви зараз ж розвернетесь на швидкості і почнете довбати другого і третього, то вони вас просто розберуть на шматки. Ну і плюс ПВО підключиться аеродрома. Це дуже важливо.
Значить, тут дивіться, на зліт готуються три літаки. Вони три стоять в точці респауну, всі в рядок, як зазвичай. Тому я строю захід під таким ракурсом, щоб однією чергою пробити трьох. Тобто не заходжу в хвіст чи в морду, заходжу поперек в одну лінію, щоб всіх трьох прошити однією чергою. Бо повторяти захід у мене не буде можливості. Зараз включиться ПВО і в небі буде мерва. Який красивий окрас українського <clears throat> літака, просто бомба. Он, всі три збиті, все чудово. Тепер задача відірватися від аеродрому, трошки відійти і набрати висоти. Бо нагадую, вулч — це завжди аеродром противника, а це завжди в тилу ворога. А так відбувається зачистка аеродрому від ПВО. Тобто готуємо аеродром для подальшої роботи. Поки ПВО відновиться, у нас буде деякий час вільна, спокійна робота з літаками противника. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.